Скажіть, що вам в цей важкий для країни час допомагає зберігати душевне та фізичне здоров'я?
А що ж там зберігати, якщо. Ну що зберігати? Фізкультура і спорт.
А чим ви займаєтесь?
Ну, я займаюся от, велоспорт. <laughs> Внука хочу, щоб він на футбол е, ганяв.
Ну, в сьогоднішній складний такий період, особливо нам, жінкам, треба дуже добре виглядати, мати хорошу удачу, позитивний настрій. Мені дуже допомагає гімнастика слав'янських чарівниць. Е, Це гімнастика, вона ще називається «Рождення звізди», заснована Марією Гусєвою. Е, Крім того, крім того, я дуже люблю спілкування з позитивними людьми, ходжу в церкву, обов'язково сповідаюся, причащаюся і дуже люблю відпочивати на природі. Якщо
Віра, віра в те, що е, ще е, жизнь покаже е, сторону свою з кращої сторони. Життя повернеться ще кращим боком. От. Ну, як у кожної людини є якісь мрії, є якісь сподівання. Ну, як же, поки людина живе, їй потрібен цілий світ. І все. Як вже вона е, нездорова, то їй нічого не потрібно.
Душевне і фізичне здоров'я. Праця сільська, сільська праця.
Впевненість. Думка, що будем все буде найкраще.
Душевне мені мистецтво. Я люблю вишивати, люблю писати вірші. Ну, вірші я не буду казати, в мене жорсткі вірші, я не буду за них казати. Вони, ну, більш політичного характеру такі. Зараз у нас такий час, що робиться у нас на сході нашої держави. Знаєте, простої лірики не буде. І людина, фактично, у нас в державі зараз є траур, і кожний траур кожного дня, кожен рік такі, ну, такі обставини в нашій державі. У нас іде війна. Я рахую, що любити місто, бути патріотом міста, любому це доступно вам, мені, любому. Але час такий, що тяжко.
Ну, мені допомагає віра в Бога, відвідування собору, відвідування літургії. Це якби умиротворяє людину.